Сьогодні ми слухаємо пісні, народжені Україною в ці непрості часи для нашої рідної неньки в умовах війни. Але ми віримо, що і гордість, і краса, і перемога будуть з нами, як співав щойно Павло Зібров, народний артист України. Його концерт з метро, з підземки вражає своїм посилом, своєю енергетикою. Така є Україна, такі є українці. Дорогі друзі, наразі в Америці перебуває на запрошення української діаспори народна артистка України, незрівнянна Oksana Bilozir, наша україночка, яка була з грандіозним туром Америкою у підтримку нашого фестивалю United for Ukraine. Це перший міжконтинентальний фестиваль української патріотичної пісні, який тривав у нас на Ethno FM Радіо. Вона зробила неймовірну подорож Америкою і розповіла всім про наш мистецький фронт, який проходив тут, в Каліфорнії, і пригорнув до свого серця всіх українців в різних куточках світу, де б вони не жили. Всі слухали протягом всього літа наш фестиваль. Він продовжується і наразі, тому що пісні щоденно народжуються про Україну, про перемогу і линуть до нас на радіо. І я з великою приємністю хочу поставити вам зараз пісню Оксани Білозір «Слава Україні», після якої ми зателефонуємо до пані Оксани. Вона зараз у Філадельфії, і трішки поговоримо. А зараз пісня «Слава Україні».
Мені пробачила весна, що в небі попіл і заграва, сади цвітуть, іде війна, страшна війна, героям слава, в церквах не вистачить свічок, щоб пом'янути всіх, хто впали, і вояків, і діточок, на серці сльози і печалі. Ми зробимо все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава. Зробим все, і ти, і я, щоб на землі Війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава. Рокоче смерч, гуркоче град, земля приймає сонця волю. Ми українці, ти мій брат, свій край боронимо з тобою. Він прийде той щасливий час, ми рідний дім побачим знову. Дорога є одна у нас до перемоги і любові, і любові. Ми зробимо все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава. Ми зробимо все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава, зробим все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава.
Дорогі друзі, щойно пролунала пісня «Як солов'ї будуть співати Україні слава» у виконанні народної артистки України, нашої україночки пані Оксани Білозір. Ну, люблять її в Америці і знову і знову її запрошують до нас на континент. <laughs> Вітаю, пані Оксана!
Вітаю, вітаю, Наталя, вітаю Етно Радіо ФМ Сакраменто, вітаю всіх, хто любить це радіо, хто любить Україну і хто сьогодні разом з нами бореться за нашу перемогу.
Оксаночко, можете повернути трішки свій айфон, телефон, боком, боком поверніть його, бо ви в нас трішки не в тому форматі.
Все?
Переверніть його в іншу сторону.
Отак?
О, отак, да, дякую.
О, чудово!
Тепер ми вас бачимо дуже добре.
Так.
Розкажіть, будь ласка, <laughs> а ми вас гарно.
Угу. А я вас ні.
Розкажіть, будь ласка, про фестиваль, який відбувся у вас за вашої участі в столиці Америки, Вашингтоні, і які сьогодні у вас плани, бо я знаю, що Філадельфія чекає на виступ Оксани Білозір.
Угу.
Уже телефонують друзі і кажуть, історія продовжується.
Історія продовжується, і слава Богу, дійсно був фантастичний фестиваль, субота, неділя у Вашингтоні, околиці Вашингтону, у церкві Святого Андрія Первозванного, це Українська православна церква. Вони кожного року роблять величезний фестиваль, було дуже багато всього українського, було відчуття такої рідності, близькості, і всі єдналися навколо України, всі хотіли одягнути вишиванки, хотіли засвідчити свою ідентичність, була українська національна їжа, були українські національні колективи, мене вразили ваші танцювальні колективи, які є в Америці. І ці діти танцювали як просто професійні танцюристи, і було дуже приємно на це все дивитися. І, звичайно, я рада, що я була. Зараз я в Філадельфії. Сьогодні в мене в п'ятницю у мене головний концерт у Українському культурному центрі Філадельфії. І я чекаю зустрічі з публікою, тому що я тут була, страшно сказати, 20 років тому, і <laughs> через 20 років я зараз тут, і я дуже очікую цієї зустрічі. Також будуть в мене зустрічі в п'ятницю, і в суботу, і в неділю. В суботу буде в мене участь у благодійному заході для маріупольців, які знаходяться, біженців, які знаходяться на території Сполучених Штатів в локації якраз Філадельфії. Тому я очікую на гарні, позитивні такі зустрічі, на спілкування через мову пісні, душі, серця. Це неймовірні відчуття. Я дякую радіо Сакраменто Етно ФМ, тому що ви були одними із першими, які запропонували мене американській публіці, мою нову програму. І з вашої легкої руки, бачите, я тепер гастролюю майже по цілій Америці. Це чудово, тому що, по-перше, мені потрібно об'єднувати українців, нам потрібно українцям об'єднуватися через нашу культуру і причетність до України, яку ми носимо в своєму серці. Ми об'єднуємося по обох континентах, і це надає величезну силу Україні, яка сьогодні бореться. Ви неймовірні, я хочу вам дуже-дуже подякувати за те, що ви поруч, і за всю ту велику роботу, гуманітарну, військову підтримку, лобізм, політичну підтримку, яку ви нам надаєте. Це дуже важливо. І ми можемо вам віддячити своєю присутністю для зміцнення любові до України.
Пані Оксано, я вам щиро дякую за те, що ви сьогодні з нами даруєте і об'єднуєте всіх українців на нашому континенті. Думаю, що і Україна сьогодні дивиться і слухає наші ефіри, бо ми сьогодні тут робимо величезну справу. Наш мистецький фронт на чолі з народними артистами України єднає сьогодні увесь світ. Народжуються нові пісні. Вже вирвалась в інтернет, в соцмережі ваша нова пісня, яка долетіла до нас, до Каліфорнії. Це «Червоне намисто». Розкажіть, як створювалась пісня, це зовсім свіжа, дуже красиво,
Абсолютно. Цій пісні тиждень. Взагалі тиждень.
неймовірно.
Вона так швидко полетіла, я з нею прямо сідала в літак. Вона така ще тепленька була, коли я сідала в літак, і мені дуже приємно, що вона дуже подобається людям. І знаєте, вона така дуже світла, тиха, радість, отака рівновага в душі. Рівновага в душі, і в той же час є причетність до нашої ідентичності, бо це про коралі. От слово коралі, воно багатьом із нас багато чого говорить. У мене є ціла історія про коралі, не буду вам розповідати, бо це займе багато часу. Але знаєте, що написав її івано-франківський композитор Володимир Будейчук і івано-франківський Катерина Костюк. І хочу ще вам поділитися, що дуже багато американців на всіх зустрічах, де я бачу, на нашому фестивалі, я переконана, на ваших фестивалях. І мені дуже приємно відчувати, що американська аудиторія, американці тягнуться пізнати Україну ближче, хочуть доторкнутися до нашої культури, до нашого мистецтва. І це такий великий наш взаємний рух назустріч один одному, він дивовижний.
Шановні друзі, від сьогоднішнього дня, від прем'єри пісні на Етно ФМ Радіо, думаю, що всі ми одягнемо червоне намисто, адже це символ єднання, символ калини, символ України. Думаю, що пані Оксана наступного разу привезе нам в Каліфорнію багато червоного намиста. <laughs> Будемо <laughs> носити як частинку України у себе біля серця.
Дай Боже, дай Боже.
Шановні друзі, дякуємо безмежно нашій дорогій україночці, громадському діячеві, послу миру у світі, народній артистці України Оксані Білозір. І слухаємо зараз з великою приємністю прем'єру пісні «Червоне намисто». Пані Оксано, обнімаємо вас всім серцем з Каліфорнії.
Дякую.
Ми з вами завжди на хвилі української пісні.
Дякую. До зустрічі.
До зустрічі.
Дякую. До зустрічі.
Дякуємо.
Я знаю, полум'яний це колір любові, а серце моє в'яне, коли не з тобою. З тобою все інакше, не так, як раніше. Коли тебе побачу, скажу тобі більше. Ти поглядом розтопиш, як лід, мою душу. Прийди, бо я чекаю, без тебе не зможу. Я знаю, полум'яний це колір любові. Запалимо кохання ми разом з тобою. Червоне намисто вдягнула навмисно. Для тебе красиво, з тобою щаслива. Червоне намисто, прогулянки містом. Кради мої ранки, люби до останку. Червоне намисто вдягнула навмисно. Для тебе красиво, з тобою щаслива. Червоне намисто, прогулянки містом. Кради мої ранки, люби до останку. До тебе одягаю коралі червоні, бо ти мене кохаєш, ти поруч зі мною. Намисто полум'яне, наш символ любові. Завжди дивись так ніжно, цілуй на півслові. Ти поглядом розтопиш, як лід, мою душу. Прийди, бо я чекаю, без тебе не зможу. Я знаю, полум'яний це колір любові. Запалимо кохання ми разом з тобою. Червоне намисто вдягнула навмисно. Для тебе красиво, з тобою щаслива. Червоне Прогулянки містом, вкради мої ранки, люби до останку. Червоне намисто вдягнула навмисно, для тебе красиво, з тобою щаслива. Червоне намисто, прогулянки містом, вкради мої ранки, люби до останку. Червоне намисто вдягнула навмисно, для тебе красиво, з тобою щаслива. Червоне намисто, прогулянки містом, вкради мої ранки, люби до останку. Червоне намисто вдягнула навмисно, для тебе красиво, з тобою щаслива. Червоне намисто, прогулянки містом, вкради мої ранки, люби до останку.